Про розгляд електронної петиції Дмитра Лядова. Це була, була петиція, зареєстрована на сайті міської ради, набрала триста голосів. Ми обов'язково маємо, маємо розглянути. Це про те, що не потрібно будувати скверки, сквери, парки в місті Житомирі.
І, власне, там е, написано, що треба всі гроші спрямувати на З С У.
Мікрофон.
І було би дуже доречно, якби, от, якщо це можна робити, ті кошти, які ми виділяємо, ну, гарніше комунікувати з громадою, щоб громада всі знали, що ми виділяємо постійно ці кошти, і це великі кошти. І, власне, проблема, яка є і пов'язана з психологічним, ментальним здоров'ям, вона тільки починається, і з перемогою вона тільки, ну, от з такою експонентою буде. І тут про це теж треба комунікувати і говорити, що ми маємо це робити, тому що десь треба відпочивати і дітям, і, і дорослим.
Разом з військовими облігаціями один мільярд гривень. Оця сума, яка пішла на фактично зміцнення оборони України завдяки бюджету Житомирської міської ради.
Треба про це дуже потужно комунікувати. Дуже важливо, на мій погляд, вішати таку інформаційну табличку чи ку ар-код, де люди можуть зайти і подивитися, скільки грошей витратено, витрачено на, на цю споруду, на цей сквер. І мені здається, коли люди будуть бачити, що це з їх податків зроблені такі інфраструктури, та, надана така послуга насправді, вони будуть один за одним контролювати, щоб зберегти це. Бо дуже багато вандалізму, особливо з приводу футбольних оцих полей, таких невеличких, і треба якось комунікувати.
Угу. Угу. Так, управління капітального будівництва абсолютно слушна пропозиція. Давайте оці об'єкти, які зараз будуємо, робити ку ар-код і повну інформацію давати по цьому об'єкту.
Шановний Сергій Іванович, дійсно сьогодні з безпекових, з безпекової мотивації не потрібно озвучити, кому допомагаємо. Сьогодні важливо перед, перед тим, як ми будемо голосувати за цей проект рішення, прозвучало, ну, дві ключових фрази, на мою думку, суб'єктивно. Це те, що сьогодні дійсно мільярди гривень виділились міською радою за останній проміжок часу. А друге, що на даний день, коли ми приймаємо це рішення, у нас нема заявок і звернень або тих, які не забезпечує міська рада, від звернень Збройних сил України до Житомирської територіальної громади. То це є мотивацією, чому я підтримую або чому я не підтримую.
Всі бригади, які а, зареєстровані, і не тільки зареєстровані в місті Житомирі, ми допомагаємо і полку Калиновського, ми і сьогодні теж допомагаємо нашому Азову, який це третя штурмова, третій штурмовий полк, який сьогодні знищує ворога під Бахмутом, і багато іншим іншим підрозділам. Всі заявки з командирами в постійній комунікації, кожен день спілкуємося і намагаємося задовольнити. Тому ставлю на голосування дану петицію, тут самі вирішуйте. Голосуємо.
За вісім, дякую. Має бути баланс. І на оборону ми виділяємо в десятки разів більше, ніж на сквери, на благоустрій. Ми і в дороги, ми, на дороги ми виділяємо недостатньо, як на мене, коштів. Тут повинен бути баланс, бо наші хлопці-дівчата сьогодні на фронті зі зброєю в руках відстоюють не конкретний шматочок землі української, вони відстоюють українських людей, які, на жаль, сьогодні частина з них в Європі, частина з них там в інших областях. З наших захисників в Житомирі живуть мами, живуть їх діти. Тому от створити, створити нормальні умови для них і щоб люди повернулися в Житомир, це теж наша задача. Але я згоден, що тут має бути баланс. Не якісне інформування населення по той кількості допомоги, яку дає міська рада, бюджет міської ради разом з депутатами на військових, це дійсно наша проблема.